Друзі, як все-таки правильно, рисунок чи малюнок? Давайте подумаємо, ви як вважаєте? Дуже часто я коли говорив, що в мене буде заняття з рисунку, мене намагалися виправити і сказали, говори по-українськи малюнок. Але малюнок це є коли малюєш фарбами. А рисунок це не від російського слова рисувати, а це від українського слова риска. На російській мові риска буде чорточка. Так що рисунок це є правильно. І знайте це, і давайте ми цю тему закриємо раз і назавжди. Тобто я проводжу заняття з академічного рисунку, а не академічного малюнку. До зустрічі!